Вітаю, шановні глядачі! З вами програма «Будьте в темі». Ми продовжуємо висвітлювати питання, які турбують жителів нашої громади. Тема сьогоднішньої програми – організація освітнього процесу у другому семестрі 2022-2023 навчального року. У зв'язку із повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну цей навчальний рік був сповнений викликів. І головним завданням освітян стало зробити освітній процес безпечним і не втратити його якості. Після зимових канікул розпочався другий семестр і діти повернулися до навчання. Відповідати на ваші запитання щодо організації освітнього процесу у другому семестрі буде начальник управління освіти і науки Звягельської міської ради Тетяна Ващук.
Я вітаю сьогодні всіх, хто хоче дійсно бути в темі, хто хоче бути обізнаним і, зокрема, з тим, що відбувається в галузі освіти і в наших закладах загальної середньої, дошкільної та інших. Дійсно, ми розпочали організовано з 30 січня другий семестр 2022-2023 навчального року, який плануємо закінчити 14 червня. Планові канікули мають бути із 3 квітня по 7 квітня. Ось таким чином. Щодо, власне, самої організації, то практично вона така ж сама буде, як і в першому семестрі, адже кожен заклад освіти вже свою модель організації навчання відпрацював, в залежності від того, чи є укриття, які є можливості, яка його місткість і таке інше. І, безумовно, зважаючи на безпекову ситуацію, зважаючи на те, що подовжується світловий день, сьогодні проводиться і опитування батьків, яким чином нам все-таки збільшити кількість діток, які будуть перебувати на очному навчанні. Безумовно, що першим пріоритетом є це створення безпекових умов. Це головне наше завдання, але при цьому дійсно не втративши якості навчання.
Переходимо до запитань. Наших глядачів та дописувачів цікавить, чи планується будівництво або облаштування укриттів у школах, де їх немає.
Так, дійсно, на території наших декількох шкіл, зокрема, це гімназія номер 6 і гімназія номер 9, ми виходимо з пропозицією до депутатів міської ради на чергову сесію, яка відбудеться 23 лютого, з пропозицією виділити кошти на облаштування укриття на території гімназії номер 6 і території гімназії номер 9. Оскільки дійсно гімназія номер 9 сьогодні використовує інше укриття, і до нього дітки добираються і через дорогу, і коли складні погодні умови, це дійсно І небезпечно, і некомфортно для наших дітей. І стосовно гімназії номер 6, яка теж використовує укриття молитовного дому, це теж є певні незручності, і наразі школа навчається у дві зміни. Отож, дійсно, ми плануємо і сподіваємося, що депутати міської ради підтримують таку нашу пропозицію, адже це сьогодні є пріоритетом.
Дякую, пані Тетяно, за відповідь. І скажіть, будь ласка, бо батьки теж цікавляться, чи буде працювати Наталівський садочок?
Да, сьогодні хочу сказати, що якщо наші школи в більш кращих умовах, вони використовують або власне укриття, або укриття інших організацій і суб'єктів господарювання, то гірші ситуації наші дошкільні заклади. У нас є дошкільні заклади, які, на жаль, не мають власного укриття, не мають підвальних приміщень, і поблизу в межах норми, це в межах 500 метрів має бути, також не мають таких от укриттів, які б дозволяли переховувати там дітей на час повітряної тривоги. Але в місті ситуація, скажімо, краща тим, що ці дітки з інших садочків, ми їм забезпечили місця в інших закладах дошкільної освіти, і таким чином всі діти з тих садочків, де немає укриттів, і які батьки потребують і хочуть, щоб дітки ходили в садочок, ми забезпечили. Гірша ситуація в нашій сільській місцевості, тому що для дітей практично немає альтернативи. Тому ми вивчали це питання, і сьогодні на території Наталівського садочку є овочесховище, яке, власне, обстежили і представники Державної служби надзвичайних ситуацій, і Держпродспоживслужби. І, в принципі, воно може відповідати тим вимогам для того, щоб там облаштувати укриття. Наразі виділено кошти, і ми будемо розпочинати ремонтні роботи для того, щоб зробити це укриття в належному стані, щоб там дійсно могли перебувати діти. Це 31 дитина. І сподіваємося, що через певний час, як тільки ми закінчимо, ми відкриємо, відновимо роботу цього садочка.
Це буде дуже добре, тому що дійсно процес адаптації і соціалізації дуже важливий для діток, да, починаючи з молодшого віку. Жителі громади пишуть, що їх хвилює питання харчування дітей середніх та старших класів. Не завжди діти встигають купити їжу, все розбирають. Також діти майже цілий день без гарячого харчування. Чи можна організувати хоча б гарячі напої?
Так, це дійсно дуже важливе питання. І над цим питанням ми ще почали працювати в серпні місяці, яким чином нам забезпечити організацію харчування, зважаючи на те, що лунають повітряні тривоги, що діти по декілька годин перебувають в сховищах, і організувати практично гаряче харчування надзвичайно складно. Тому депутати підтримали наше рішення таке спільне, і що на 22-23 навчальний рік у нас організовано харчування буфетною продукцією. Збільшено кількість пільгових категорій дітей. І якщо говорити на ту кількість мережу, яка у нас сьогодні є в місті, практично кожна друга дитина сьогодні отримає пільгове безкоштовне харчування буфетною продукцією.
Але дійсно, що дітки потребують все-таки, особливо в холодну пору року, гарячого харчування. Ну, зрозуміло, для того, щоб приготувати такі напої, потрібно використовувати і світло, електроенергію, і воду. І, власне, має бути людина, яка цим опікується. Оскільки в нас послуги надають суб'єкти господарювання, приватні підприємці, то саме від них залежить, як вони це організують. Тому ми вийшли з пропозицією і попросили їх всіх, щоб от вже з березня місяця приватні підприємці пройшли процедуру оренди буфетів і щоб вони в законний спосіб могли організовувати такий вид харчування, як торгівлю гарячими напоями, і, можливо, це і підігрів в мікрохвильових печах і таке інше. От. Але проблемою залишається те, що це надзвичайно великі кошти для них стосовно і оренди, стосовно і оплати послуг, теплопостачання. Наразі на чергову сесію, знову ж таки, яка відбудеться 23 лютого, вони звернулися до міського голови з пропозицією, щоб надати пільги по оплаті за теплопостачання. Наразі будуть депутатські комісії, сподіваюся, це питання буде розглянуто, і ми обов'язково допоможемо і нашим приватним підприємцям, і для наших діток, щоб ми організували ось таке, принаймні, елементи гарячого харчування, але це все було у законний спосіб.
Ще ми отримали декілька запитань щодо надзвичайної ситуації, про яку нещодавно було повідомлено у деяких школах міста. Чи можете ви детальніше пояснити, що трапилося, бо незрозуміло, як батькам і дітям реагувати на подібне?
Надзвичайно дійсно важливе питання, яке хвилює сьогодні всіх нас. На жаль, ми живемо в умовах війни, і ворог воює з нами не лише зброєю, яка є в такому прямому розумінні, але і з інформаційними вкидами, і з такими повідомленнями щодо терористичних актів. Звичайно, ми маємо до цього бути готові і виробити певний план дій, алгоритм, як діяти в тих чи інших умовах. Дійсно, в п'ятницю на адресу однієї зі шкіл надійшло повідомлення про те, що, можливо, буде там вчинено терористичний акт. Одразу ми спрацювали, було повідомлено всі відповідні і управління освіти, і міського голову, заступника міського голови, Службу безпеки України, Національну поліцію, Державну службу надзвичайних ситуацій. Всі служби були повідомлені. Спрацювали все швидко, діти були евакуйовані. Відповідно, спочатку в сховище, тому що лунали сигнали тривоги, але оскільки була небезпека того, що може бути така надзвичайна ситуація, діти були евакуйовані взагалі за територію закладу. Швидко спрацювали і класні керівники, які організовано вивели дітей, які повідомили батьків, і практично впродовж 15 хвилин всі діти вже були зі своїми батьками. Так, ситуація нестандартна, але ніхто з нас від цього не застрахований.
І тому ми ще раз будемо відпрацьовувати ці навички. Ще от сьогодні буде, до речі, проведено навчання для всіх керівників ще раз відповідними службами, як діяти, які були, скажімо так, можливо, акценти, на що звернути більше увагу, тому що ми в першу чергу маємо дбати про безпеку дітей. Тому, шановні батьки, ви маєте також це розуміти, в яких умовах ми живемо, ставитися до цього з розумінням і вірити нам, що ми все, що від нас залежить, ми обов'язково зробимо якнайкраще і щоб діти були у безпеці.
Також до нас звернулася вчителька із числа внутрішньопереміщених осіб із запитанням про те, що якщо вона хоче влаштуватися на роботу, то до кого їй краще звернутися.
Дякую за запитання. Так, дійсно, у нас є і внутрішньо переміщені дітки, їх майже 80 діток, які сьогодні влаштовані в наші заклади освіти. І також у нас серед педагогічних працівників є 6 працівників, це внутрішньо переміщені, які наразі успішно працюють у наших школах. Тому, якщо є така пропозиція, ми будемо дуже раді. Будь ласка, звертайтеся в управління освіти і науки. В першу чергу ви можете звернутися до нас, Шевченка 16, кабінет 10, де ми вам розкажемо, в яких закладах є можливі вакансії. Так як заклади освіти сьогодні самостійно приймають на роботу, ми спрямуємо, скеруємо, куди звернутися, і вже там при безпосередній співбесіді з керівником ви можете отримати те чи інше місце, якщо воно вас влаштує.
Щиро дякую, пані Тетяно, за надані вичерпні відповіді. Вони будуть корисними нашим дописувачам і глядачам.
Ну, я в свою чергу хочу подякувати всім людям, які задають це питання, за небайдужість. Я сподіваюся, що ми сьогодні відкриті. У нас є сторінка Facebook, наш сайт управління освіти, через сайт міської ради, через сторінку Facebook міської ради. Ми намагаємося інформувати про все, що відбувається сьогодні в нашій галузі. Тому, будь ласка, звертайтеся, пишіть нам на нашу мережу сторінку Facebook управління освіти і науки Звягельської міської ради, на сайти закладів. Ми завжди будемо раді відповісти на всі ваші запитання.
І також продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили і вірити в перемогу.